Привіт, мої маленькі українці! Давайте пригадаємо, діти, в якій країні ми живемо. Так, в Україні. Правильно, Україна – це наша спільна велика домівка. Це країна, в якій ми живемо. Вона дуже гарна, квітуча, сильна, дружня. Ви знаєте, що щороку, 28 червня, Україна відзначає День Конституції. В кожній країні є правила, яких повинні дотримуватися всі її мешканці. Правила називаються законами. Є багато законів, але серед них є найголовніший, що називається словом Конституція. Якщо цього головного закону не дотримуватися, тоді в Україні буде безлад. Тому виконувати ці правила повинні абсолютно всі. Так, і діти також. Відповідно до тієї ж Конституції, день прийняття основного закону є державним святом, Днем Конституції України. Наша Україна теж має свою Конституцію, закон, в якому записані всі права українців. Це право на життя, право на житло, право на працю, право на відпочинок, право на лікування та багато-багато інших прав записано в Конституції і наші обов'язки. Наприклад, обов'язок виконувати вимоги Конституції, обов'язок берегти природу, обов'язок захищати свою батьківщину. Важко було б уявити наше життя, якби не було Конституції. Отже, Конституція України є дуже важливою для всіх нас. Дякую за увагу. До побачення!